Я думаю, час забувати ту невдачу, яка з нами сталася в кваліфікації Ліги конференцій. Трагедія світового. Грали ми добре, але, на жаль, нам трошки не вистачило фарту. Ми значно підсилили свій склад, тут і Ігнатенко, і Аліб'яр. Маєте досить таки непогано себе проявив в минулому матчі, вийшовши з заміни. 100% шанс себе проявити в Єврокубках в нас ще буде. Головне нам відчути цей момент. Бо щоб не було так, як з бітком. Він виріс, а ти сидиш і думаєш, чому я знову не закупився. Це закономірність, він після обвалу завжди відростає, і ти це знаєш, але не робиш. Якщо ви ще не опанували крипту і не знаєте, що почати, то надійна криптобіржа EXMO те, що вам потрібно. Вона ідеально підходить як для новачків, так і для досвідчених користувачів. EXMO вже 10 років на ринку, що підтверджує надійність компанії і довіру юзерів. А до того ж зародження криптобіржі відбулось в Україні. Головна мета EXMO – зробити крипту доступною для кожного. І саме тому біржа має простий інтерфейс та гарантує безпечну і швидку купівлю актива. Я перевірив, дійсно просте і швидке поповнення і зняття прибутку. До того ж, в EARN криптобіржа має найкращі ставки на ринку. Простими словами, ви даєте свої кошти на користування під хороший відсоток. У підсумку виходить непоганий такий пасив. Особисто я завжди маю USDT, і поки в світі криптовалюти нічого не відбувається, закидую їх в EARN. Гроші працюють, а головне без ризику. Реєстрація на платформі дуже зручна і займає мінімум часу. Також моїм підписникам доступний промокод EARNPLAY, ввівши який ви отримаєте $10 собі на рахунок. Далі у нас проста верифікація. До речі, поповнити депозит ви можете навіть карткою українських банків, що дуже зручно. Посилання і промокод залишу в закріпленому коментарі. Криптобіржа EXMO дійсно пропонує найкращі варіанти. Минай, Верес, Зоря, Кубок, Одеса. Першу гру на сьогодні ми проведемо проти футбольного клубу Минай. Маквана, Канеса, Ідманеш, Танковський, Альб'яр, Ігнатенко, Кравець, Шаповал, Джордан, Крушинський та Поспєлов. Ну що ж, друзі, перший поєдинок на сьогоднішній випуск. Бачу передачу! Танковський! Прострілом! Жорстко! Офсайд, офсайд, офсайд. Красень Джордан. Він зробив крок вперед. Ну, нехай так. Нехай так. Кравець Васька! Танковський! Танк пробиває! Готуємо подачу з кутового. Знов Танковський. Понакрутили. Віддай. Альб'яр! Я буду намагатись якомога більше зіграти матчів за випуск. Друзі, від вас треба тільки активність. Робите активність, я бачу, що вам заходить кар'єра. В мене є більше мотивації робити. Займаємось. Прокачувати своїх гравців треба. Бо ми побачили, що все ж таки Ліга конференцій — це досить таки непростий рівень. Воно, танк.
Альб'яр. Альб'яр довго! От про що я кажу, не вистачає нам трішки швидкості. Петько. О, нормально наступив на м'яч. Жордан. Танк. Ой. Там його й закривайте. Хорош, Круш. Подача. Удар. Уй, Поспілич! Після першого тайму 0-0, але в кінці могли ковтнути. Одарюк, Панасенко обігрується, Петько. Мої футболісти ще, можливо, морально не відійшли від Ліги конференцій, але треба повертатись. Треба повертатись з небес на землю. Диви. Поспєлов! Ближня! Поспєлов забрав. Саїд Манеш тут може й сам прибрати всіх, але хто це там? Альб'яр, ну. Лох'яр. З лівої. Та ну нахер. І дуже багато хто з вас плювався на те, що в нас грає саме Маквана на ФРВ. Братва, подивіться попередні випуски. Там є відповідь, чому саме Маквана, а не той самий Саїд Манеш. Ременяк віддає передачу, тут треба висікати! Браво, Жордан! Ще можна дограти вдвох, з'їжте його. Подача! Ідемо в свою атаку. Нам один гол, багато не треба. Да, воно! Воно, друзі, 68 хвилина, Полісся виходить вперед. Хоча може бути таке, що знову Маквана піде на фланг, а Сейдмане стане на ФРВ. Макванич хорош. Алах'яр. Ой. Атака продовжується. Ближня. Уй. Я занервував, пацани. Не було! Не було! Танковський. Обережно. Одарю. Ну як? От тому нам поки що рано ще в Єврокубок. 1-1 в матчі, де треба було забирати перемогу. Я думав, ми йдемо без поразок, але ні, одна поразка все ж таки в нас є. В шостому турі ми зіграємо проти футбольного клубу Верес. В нас абсолютно той самий склад, тільки в центр виходить Маєте. Знову в нас дощ. Прекрасно. Ну, для першого удару піде. Затиснули, затиснули! Гля, як вони виходять. Ну, я впевнений, що це випадково в них вийшло, але... Спокійно через центр вийдемо, через голкіпера, Поспілов далі. Маєте? Ну, здоровий дядька!
До речі, це його перший гол за футбольний клуб Верес. От таке підсилення прийшло з Бенфіки. Подача... О! Да ну є! Фарт чи скіл, пацани? Жух і все. Перший. Як він цей Гакман доганяє. Кучеров. Оу, щит. Дуже непогано він тут пройшов. Скинь. А що на травмі? Офсайд. Танковського треба міняти, якось він себе недобре почуває. Маєте в центрі поля Ігнатенко. Ігнатенко в таймінг встигає. Не пройшло. І все, спокійно закрились на своїй половині поля 1-0. Поки що рахунок. На нашу користь все добре. Я не планую пропускати, а там воно різне може бути. Мінімально поки що ми попереду. Кучеров далі знаходить пасом Близніченка, Близніченко, але там Кравець, він перекриває. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, спокійно. Через пас зараз їх виманимо на себе. І підемо в атаку. І Джордан. І все, Альб'яр. Супер. Так. І туди. Ну, не пройшло. Так. Оце надурив. Оце надурив! 20 хвилин залишається, нам треба вистояти. Поспілов перший забирає м'яч. Та ну. Кіперу. Фух. Мінімальна перемога футбольного клубу Полісся. Якщо 3 бали забрали, значить все добре. Вітаємо Суаліхо Маєте з першим дебютним голом за Полісся. Далі в нас на горизонті поєдинок проти футбольного клубу Заря Луганськ. Це Кубок України, чвертьфінал. Паралельні пари Колос Олександрія, Ворскла Дніпро 1, Динамо та Шахтар. Опа, гранди українського футболу зійшли в чвертьфіналі. Хто там такий цікавий грає за Зорю? Макінтайр. Ще й капітан команди. Треба буде подивитись за цим типом. Джордана ми вже в них вкрали. На кубкову гру мене по плану виходить не основний склад. 80% це футболісти запасу. В цілому не основний склад у нас також хороший. Просто їм не вистачає тонусу. Але от з таких поєдинків ми можемо якраз придивитись того, хто заслуговує грати в основі, але йому просто не давали шансів. Смоляков! Третя хвилина, от, будь ласка, що означає є бажання. Хоча тут і передача була супер крута. Чудовий старт від нашої команди, третя хвилина, і ми вже попереду. До речі, там же в нас Думбія грає на ФРВ. Також тип може покусатись. Молодий, амбіційний, перспективний.
Все, що треба, тільки не випадайте так, не втрачайте позицію. До побачення. Морозко. Ну, Морозко також силач. Тільки от перетримує. Ой, ці передачі ти що робиш? За таке одразу сядеш. Якби він так віддав в Єврокубках, то все. Не грав би точно матча 3. І в тому ж поєдинку одразу сів би. Ну дивіться. От з чого це прийшло? З чого прийшла ця небезпека? А тепер ми не можемо вийти. Ну і будь ласка! Дужбович! Сука, не встиг! Не встиг просто от з чого? І тут, ну чого він пригальмував? Морозко, давай. Проходить Морозко. І все, зупиняють. Та ні, з кубка випадати я точно не збираюсь. У мене є хлопці, які можуть вийти з заміни і допомогти. Поляков віддав на Велозо. Мігельчик! Ой-ой-ой-ой-ой. Ну диви. Оці відскоки. Чоботенко розібрався і знову всі атаки в нас через Морозка. Воно. Мігель. Ой, втрачаємо м'яч. Одразу накривають Морозка. Не дають йому навіть першим стати на м'яч. Офсайд. Реф! Нічого не було. О, боже, ні, пацани. Деякі з вас прям щось мене засмучують. Хорош моє те імба! Де був фол? І нічого. І ближнє. І ближнє, як я люблю, ну. Ну як це? Виходить Саїд Манеш, хватить гратися. І Маєте, напевно, вже підварився. Диви. Поки що, друзі, програємо. Але в усіх пропущених голах винні тільки ми. Nice. Шаповал. Готуємо подачу, там є кому боротись, але даємо просто прийняти м'яч. Ніхто не нав'язує боротьбу. Не було? Не було? Шукаю цю передачу, яка може одразу розрізати.
На нахуй!
Куди? Бро! Да, багато футболістів, чесно, сьогоднішній поєдинок просто не витягують. От куди він пас дає? Морозко ж! Якщо Морозко так віддає передачі, то що казати про інших футболістів? Ну! Реф! Воно! Несись, ну! Да! Саїд Мане, 75-та хвилина. А якщо нічия, то це матч відповідь.
А! У-у-у, Морозко! 79-та хвилина зустрічі, ми вириваємо, ми робимо камбек. Ого, передачі. Серйозно? Да ну. Ліб'яр. Легенько. Не пройшло! Ні-ні-ні, за спину. Нагнойний. Спокійно. Оце ще купили Дужмовича, ну я так вірив в нього. Як же довго? Як же Будко тут встигає? Чеботенко. Ну могли ми виривати перемогу. В кваліфікації ЛК грали овертайми і тут граємо овертайми. Nice. І туди. Nice! Хороша атака. Сильно подамо. На Саїд! Бий. Губ. І Кравець! Вася Кравець! Тупо в 9 там паука прибив. А сьогодні ліві захиснички то валять. Оце порядок. 4-3 і вже якось, знаєте, веселіше. Хорош, Назаренко. І туди. Маєте геп. Після першої 15 хвилинки в нас 4-3. На пресинг візьмемо. Маєте виграє, ну та звісно. Я навіть не сумніваюсь. Перший. Ну, куди він ліз брати від свого? У-у-у. 6-3 на цьому достатньо. Я думаю, на наступний випуск все ж таки на ФРВ буде Саїд Манеш. В наступний раунд проходить Колос Ковалівка, проходить Полісся Житомир, проходить Дніпро 1 та проходить Київське Динамо. В півфіналі ми зіграємо проти Дніпра, Динамо зустрінеться з Колосом. Який же хороший шанс на трофей в цьому сезоні. А то навіть і на 2. Шахтар на 12-й позиції. Наступний тур в чемпіонаті ми зіграємо проти футбольного клубу Чорноморець. Ну, як я й казав, на ФРВ в нас вийде Саїд Манеш, зліва буде Макван. Аллах'яр Саїд Манеш набрав досить таки хорошу форму. Треба в цьому сезоні 100% нам боротись за чемпіонство. Хорош. Завжди треба закривати фланг! Окей. Такі закидання вперед на Саїд Манеша. Ну куди? Маєти з ударами, якщо чесно, то не дуже. О, хороший ковал. Не було. Маквана. Та ну. Роес. Відпочинь поки. Подача з кутового.
Накладка була. Та він же там ногу! Сука. Складний перший тайм. Програємо 1-0. Хорош. Грін. Фу. Знову заганяємо. От дуже сильно перетримуємо в таких моментах м'яч. Там. Та як? Кращий! Просто кращий! Да, рятує він не слабо нашу дупу. І тепер соло. Соло! Як треба ще розпасовувати? Тим не менш, друзі, нічия. І після 7 зіграних турів у нас 14 набраних балів. На першій позиції йде футбольний клуб Олександрія. І наступна гра у нас проти футбольного клубу Металіст 1925. Треба на позитивній ноті завершувати цей випуск. Майже пройшло. Чомусь нам не вдається це зробити, Поспєлов. Забрав. Забити. Кане! Куда? Розпасувались. Та де був? Швиденько. І ось вона. Оце зараз повинно бути... Ну ти подиви. Ну ти просто подивись на це. Не пролізе. Червона. Ну як не червона? Якщо тільки мої футболісти роздупляться, почнуть іти в атаку. Більше гостроти треба. На. <laughs> Все летить в захисника. Браво. Та ти подиви на них. 0-0, але в цьому матчі ми повинні були забирати перемогу, повинні були здобувати 3 бали. Це не критично для нас, все йде по плану. Ми знаходимось в топ-3. Але знаєте, я все ж таки за чемпіонство поборюсь. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а ти слід, і ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас, що.